Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо зривати нашу пасіфлору. Так, на дворі холодно. Будемо важити і відбирати найбільші плоди. Зірвали ми нашу пасіфлору. Деякі найбільші то ми попідписували, відберемо з них насіння на другий рік, а решта ті малі кинули в другу коробку. Ті верхні навіть не зривали, тому що вони пізно запилились. Пилення проводилось вручну. Зараз попробуємо зважити і подивитися, яке в них наповнення. Цей важить шістдесят вісім. Цей сімдесят три. шістдесят два, п'ятдесят, п'ятдесят два. Одні такі з найбільших. шістдесят сім. Зараз попробуємо його розрізати, подивитися, яке в нього наповнення. Ось таке наповнення. Непогане. Насіння. Насіння вже коричневе. Ну, смак, ще кис-, кислинка ще є. Будемо ставити його на дозарювання, тобто дозрівання на пару днів. Відберемо найкраще насіння на другий рік на посадку. Наповнення чудове. Оце, оце бачите, ці плескаті. Ми їх теж відберемо насіння, будемо за ними спостерігати.
Зараз розріжемо ще цей подовгостий. Ну, тут також, можна сказати, стопроцентне наповнення. Ну, йому ще пару днів в теплі буде достигли. Вони вже м'які. Ось так вони виглядають. Насіння також насіння також коричневе. Будемо відбирати насіння. Кому треба, звертайтеся. Також ми копаємо однорічні, можна сказати, саджанці інкарнати пасіфлори. Ось таке коріння. Тут посаджені різні, різні сорти для кращого запилення. Насіння буде в грудні, середина грудня. Ну, а саджанці, кому треба, замовляйте. Ну і ще в наявності залишилось коріння інкарнати пасіфлори. Також там різні сорти.